Слава Україні! Сьогодні парламент в першому читанні проголосував дуже дивний закон. Цей закон абсолютно популістичний і тому багато хто не наважився виступити проти нього. Лише кілька людей проголосувало проти. Про що йдеться? Про те, що влада хоче позбавити акредитацій аптеки. Що це означає? Кожна аптека отримує ліцензію на право бути аптекою, а потім раз в певний період проходить акредитацію, де коли перевіряють умови, в яких відбуваються процеси. Особливо важливо це для тих 433 аптек, в яких сьогодні виробляють ліки. Вони у всіх аптеках, як ви розумієте, виробляють ліки, а в деяких з них виробляють. Так от виходить, що на хлібзаводі чи на будь-якому іншому комбінаті, чи навіть на певних виробництвах для того, щоб виробляти продукцію, треба проходити акредитацію. А коли стосується аптеки, де виробляються ліки, тепер акредитацію проходити не будуть. Як ви, я не знаю, але я точно не зможу купувати ліки в аптеках після того, як вони будуть не акредитовані. Бо це означає, що там може вироблятися все, що завгодно. Ми знаємо, наскільки погано сьогодні у всьому виробництві дотримуються норм, а що може відбутися з аптекою, це тільки Бог знає. І ще велика одна проблема. Як тільки в цих аптеках зникне акредитація, зразу у аптеки з'являється можливість займатися невластивими їй способами і діями, і виробництвами. І багато експертів, які розглядали цей закон, говорили про те, що це дасть можливість аптекам виробляти певні наркотичні засоби, які будуть тепер продаватися через аптеки. Проти цього закону сьогодні виступив я, проголосувавши проти, ще кілька депутатів. І дуже сподіваюся, що коли цей закон буде голосуватися в другому читанні, всі ці речі, про які я тільки що говорив, будуть враховані і будуть виключені з закону, і це дасть можливість навести порядок в аптечному господарстві.